Очі, і вони приходять.
Сьогодні ми зустрілися з представниками координаційного штабу щодо обміну військовополонених. Ще влітку ми робили спільний проєкт з ними. Робили у нас по стадіону екскурсію для шістдесяти дітей військовополонених та загиблих військових, після чого робили їм тренування у нас на базі в Конча-Заспі. От, була дуже весела, весела гра, тому що у нас фактично була гра між шістдесятьма дітьми та одинадцятьма колишніми футболістами, а також там представниками медіа і, і, і так далі. Да. Тобто у нас там і Хачеріді брав участь, і Кравець Артем. Діти всі були задоволені. А, а що для нас головне? Для нас головне і є показником результату саме те, що діти отримують позитивні емоції в ці складні часи, яку переживає наша держава. От ми всі свої сили спрямовуємо саме на це. Починаючи від початку повномасштабного вторгнення, ми організовували евакуацію дітей з усіх регіонів, де велись бойові дії, на безпечні території. От, і продовжуємо протягом всього періоду повномасштабного вторгнення підтримувати дітей, військових, військовополонених, їх сімей, родини. І от тому, безперечно, футбольний клуб «Динамо Київ», і так само, як і фонд братів Суркіс, постійно спрямовує свою діяльність саме на це, саме на те, щоб люди могли мати можливість реінтегровуватися в, в наше суспільство, тому що прожити період окупації, війни, полону дуже складно. І ще більш складніше їхнім родинам, їх сім'ям, їх дітям, які втратили своїх батьків. От, тому ми на цьому не зупиняємось, ми будемо продовжувати працювати і робити свій внесок в перемогу.
Ми реалізовуємо проекти в підтримки родин, і в цих проектах там є окремий проект, який називається «Люди майбутнього». Це саме для дітей, осіб безвісти зниклих, полонених або полеглих героїв. Тому в межах цього проєкту, це все український проєкт, ми залучаємо партнерів і меценатів, і небайдужих людей до реалізації того, що дітей насправді дуже багато, які потребують цієї додаткової опіки і відчуття того, що вони про них пам'ятають і держава про них дбає. Тому ми раді завжди, коли появляється новий партнер проєкту і реалізовуються такі проєкти, які були разом із «Динамо» і ДЮСШ реалізовані в цьому, цього літа.